Так, підрядники закріплюють конструкцію флагштоку після вертикального зведення щогли. Складається вона з 8 секторів, що виготовили на краматорському підприємстві. Заввишки сягає 80 метрів.
Диаметр внизу это 2 метра 200 миллиметров и вверху 630 миллиметров. Флагшток оборудован специальными <clears throat> огнями, которые будут зажигаться в ночное время, так требуют правила. Вот. Флаг, который будет развеваться, имеет размер 16 метров высота и 24 метра в длину.
Цю конструкцію сталі вагою 48 тонн зробили за 2 місяці. Стільки ж велися і роботи з підготовки фундаменту під установку флагштоку. Для цього у парку Ювілейному на місці демонтованого фонтану вирили котлован глибиною у 3,5 метри.
Утрамбовали землю, сделали подбетонку под этот фундамент, и начался процесс армирования. Изготавливали детали здесь на площадке. Ребята здесь сразу и гнули детали, и устанавливали, вязали каркасы. Каркас очень массивный, серьезный. Вот. Анкерную корзину привезли уже готовую с завода, и мы это все смонтировали и залили бетоном. Бетона здесь тоже порядка 245 кубов.
Щодня тут працює від 10 до 12 людей підрядної організації. Завершити роботи мають до 23 серпня.
Ну, цей имиджевый проект, скажем так, стоимость его порядка 12 миллионов. Финансируется он с облбюджета.
Паралельно працівники комунальних служб Краматорська проводять роботи з благоустрою території парку навколо флагштока. Роблять газони, полив, освітлення дороги. Гроші на це виділили вже з міського бюджету.
Вартість всіх робіт очікуємо вийти на 22 мільйони гривень. Це гроші, які було виділено з місцевого бюджету на виконання цих трьох алей, зміна бордюрного камню, це встановлення 38 лавочок. По центральному колу будуть встановлені лавочки з тіньовими козирьками, а також облаштуванням плиткою вокруг кола самого флагштоку.
По завершенню робіт це буде найвищий флагшток на Донеччині. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.